Так, 22 січня, стан саджанців лохини. <clears throat> Дивіться, було у нас 2, можливо, й 3 тижні температури в районі плюс 10, плюс 9. І була погода без снігу. Буквально 3 дні тому назад випав мокрий сніг. Ось так зараз виглядають саджанці. Замітив <clears throat> таку картину на більших саджанцях, що плюсова температура вплинула на плодові бруньки, і можна придивитися. Вони набубнявили і ще може тижня-два і вже почали розпускатися. Це на дорослих саджанцях. Ну, така сама картина, що можна бачити, ось плодова брунька, вона майже відкрилася. Ось видно, що вже і розпустився брунька ростова і пішли листочки. Ось така картина по саджанцях. Добре, що зараз пішов сніг, зараз передають морози. Так що раннього розпуску бруньок не буде і вимерзання також. Це його двохрічка. Так, на однорічці плодових бруньок мало і тому такої картини не видно, що вони почали розпускатися. Так що як було б ще би тепло пару тиждень, можливо два, було б неприємна картина. А так, поки що результат непоганий. Ось такий стан однорічних та дворічних саджанців лохини. Кому було цікаво, ставимо лайк. Дякую за увагу, до зустрічі.